Фу, нарешті вже цю геометрію вивчу. Все, з уроками на сьогодні досить. Так, так. Алло.
Привіт, друже, давай пограємо в Roblox.
Добре, але що ми будемо грати?
Так що ж пограти? Здоров, я Козак. В цьому відео ми вирішимо це питання. Обіцяю, в всіх іграх ви точно проведете класно час зі своїми друзями. Але перед початком відео підпишіться на канал та поставте вподобайку. Давайте під цим відео наберемо двадцять лайків. Не буду вас довго затримувати, поїхали. Перша гра у списку Cook Burger. В цій грі ви з другом станете власниками ресторану в центрі міста. До вас будуть приходити різні клієнти та замовляти їжу. В ваше меню входить картопля фрі та бургери різного приготування, але запас їжі не безкінечний. Вам доведеться на зароблені гроші купувати продукти. Також не забруднюйте кухню, а то до вас будуть приходити незвані гості. Миші, які у вас будуть красти різні продукти. В цій грі ви точно класно проведете час зі своїми друзями. Ось вам трішки геймплею цієї гри. Друга гра в списку та саме легендарна Epic Minigames. Думаю, всі про неї знають, але я скажу для тих, хто не знає. В цій грі є різні міні-ігри, вони розрізняються за жанрами: командний бій, виживання, на швидкість і домінація. Це коли один гравець керує якоюсь штукою, а інші виживають від неї. Таких міні-ігор більше ста штук. Коротко кажучи, гра топ. Ось вам геймплей цієї гри.
Наступна гра S C P три тисячі вісім. В цій грі вас замкнули в магазині Ікея, і вам потрібно вижити в ній якнайбільше днів або знайти вихід. Але в магазині ви не одні, з вами будуть працівники Ікеї. Днем вони доволі дружелюбні, але вночі вони стають агресивними і будуть намагатися вас убити зі словами «Покиньте магазин». Але не забувайте, що ви в Ікеї, тому що це магазин різних меблів, кухонної техніки та декорацій для дому. Днем вам доведеться з всіх товарів, е, створити невеличкий будиночок для того, щоб вас не спіймали охоронці. Гра доволі цікава та весела. Але мені найбільше у цій грі сподобалася музика. Просто послухайте. А так, гра просто класна. Кусочок геймплею цієї гри. Четверта гра в списку «Ізолятор». Суть гри. Вас другого закривають в різних камерах. Для того, щоб вибратися, вам потрібна командна робота. Тут без неї ніяк. Вам потрібно одне одному передавати інформацію через ігровий чат або через Discord. Вам потрібно доповідати різні коди. Для прикладу, в вашій кімнаті написаний код на стіні, а от в кімнаті друга кодовий замок. Ви йому кажете цей код, він вибирається з кімнати, далі якесь наступне випробовування. І так далі. Ось геймплей цієї гри.
До речі, я можу записати навіть проходження цієї гри. Якщо ви хочете, аби воно вийшло, то пишіть коменти. П'ята гра в списку Cursed Island. Вони б ще назвали Курсет тисяча мінус сім. Це одна з легендарних ігор Roblox. Суть гри: всі гравці потрапляють на різні острови, але вони непрості. На деяких островах може з'явитися вулкан, або зійти гора, чи на вашому острові появиться батут, або він перетвориться в клітку для бібізян. Ви можете переходити з одного острова на інший, але є один нюанс – смертельна вода, яка то появляється, то зникає. Якщо ви доторкаєтеся до води, то автоматично вибуваєте з матчу. Задача гри – зайняти топ один. Коротко кажучи, гра цукерочка. Ось як вона грається. Шоста гра в черзі Death Run. Суть гри. Всі гравці, крім одного, це виживаючі, які мають пройти різні випробування, а саме пройти паркур чи ухилитися від м'яча, який котиться на вас. Ви скажете: тьху, так це ж легко. Але на початку я наголосив, що всі гравці, крім одного, це виживаючі, а той самий останній буде лиходієм, який приготував різні пастки на всіх випробовуваннях. До прикладу, випробування буде пройти через міст. Виживаючі почнуть ходити по ньому, а лиходій нажимає на кнопку і міст падає. Гра дуже драйвова. Ось мій геймплейчик.
Наступна гра Super Doom Spire. Коротко про гру. Ця гра про битви на вежах. У вас є чотири види зброї: ракета-установка, меч, бомба та рогатка. Також є шпатель для того, щоб будувати стіни. Ціль гри – знищити вежу противника. Також в грі є ще два режими – зомбі-інфекція та захист статуеток. В зомбі-інфекції вам потрібно не дати себе вбити зомбі, а якщо ви загинете, то ви теж станете зомбі, і так поки всі гравці не стануть зомбі. В захисті статуеток ви ділитеся на дві команди. В кожній з них є по п'ять статуеток. Щоб виграти, вам потрібно їх всіх розбити, але не забувайте, що у вас є шпатель, так як він ваша єдина оборона від ракет ворога. Гра дуже весела, всім рекомендую. Трішки геймплея вам. Восьма гра The Elevator Universe. Ця гра про нестандартний ліфт. В цій грі ліфт вас може привести в різні місця чи в різні міні-ігри. Ця гра створена, щоб поугарати разом з друзями та весело провести з ними час. Інакше я не знаю, як цю гру описати. Краще в неї самому з друзями зіграти, ніж я вам тут буду розказувати. Ось коротеньке відео про цю гру. Дев'ята гра в нашому списку Impostor. Гра створена на базі такої гри, як Among Us, яка хайпанула в дві тисячі двадцятому році. В грі всі мирні гравці, а один з них зрадник. Мирним гравцям потрібно виконувати різні завдання, аби космічний корабель не зламався. Але вам буде мішати зрадник, який намагатиметься знищити всіх мирних гравців. Але мирні гравці не анскіли. Не гарантую. Вони мають методом голосування викинути зрадника за борт корабля, поки він не знищить всіх гравців. Гра цікава. Ось кадри з гри.
І остання гра на сьогодні Дженга. Майже всі гравці потрапляють на вежу з настільної гри Дженга. Але той самий останній гравець буде кидати об вежу різні речі: машину, мусорний бак, кораблі та навіть маленьку версію сонця. Для перемоги звичайним гравцям потрібно ухилятися від всіх предметів та залишатися на вежі, навіть якщо вона не схожа на вежу. Завдання останнього гравця – не залишити нікого на вежі. Ось геймплей цієї гри.
Please don't stop, please don't stop the music. Baby, are you ready? 'Cause it's getting close. Don't you feel the passion ready to explode? What goes on between us, no one has to know. This is a private show. This is a private show. Do you know what you started? I just came here to
Надіюсь, ви сьогодні знайшли якусь гру для вас і ваших друзів. Також хотів би порекомендувати вам грати на віп-серверах, щоб інші гравці вам не мішали. Велике вам дякую, що додивилися відео до цього моменту. Не забувайте ставити вподобайку та підписатися на канал. І давайте наберемо під цим відео двадцять лайків. А я вам бажаю вдачі, до зустрічі!
I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.